Як відключити внутрішній діалог? У нашого мозку існує два режими роботи: аналізувати та спостерігати. Внутрішній діалог відноситься до аналізувати. І для того, щоб його виключити, треба просто перевести мозок в інший режим роботи – спостереження. Спостереження – це така ж сама навичка, як і будь-яка інша. Тобто її можна тренувати. Для того, щоб відключити внутрішній діалог, сядьте прямо, не схрещуйте руки-ноги, розслабтесь, зробіть декілька вдихів та видихів. І після цього знайдіть перед собою десь, можливо, на стіні, краще на стіні, да, щоб не було інших об'єктів, які можуть вас відволікати. Якусь крапку, трошки вище горизонту, десь на 30 градусів. Сфокусуйтеся на цій точці декілька секунд, і потім потрошки починайте свій зор розширяти, да, щоб ви бачили і цю крапку на стіні, і об'єкти або стіну 10, 20, 30 потім сантиметрів по боках, доки ви не дійдете до стану повністю розфокусованого зору, коли ви одночасно бачите все і не фокусуєтесь ні на чому. І ви помітите, що в цей момент ваш внутрішній діалог затихає. Але потім з'являється якась думка, і ваш розум увагу направляє на неї. Ви знову розфокусовуєте свій зір, і думки затихають. Тренування зупинки внутрішнього діалогу відбувається не тоді, коли ви розфокусовуєте свій зор, а коли у вас включається думка, ви себе на цьому ловите і переключаєте свою увагу знов на розфокусування зору. Це не про результат тренування, як зазвичай, а про тренування процесу відстежувати і повертати увагу.